Дуже вдячний, що знайшли свій час, зібрали вас усіх тут сьогодні, щоб презентувати одразу два унікальних і дуже актуальних для Рівного, для області проєкти. Перший – це, власне, прес-центр, медіамайданчик на базі інформаційної агенції «Рівне онлайн 24/7». Другий – це рекрутинговий центр «Аероакадемія АТЛАНТ».
Ми раді вас вітати з Українського ветеранського фонду. Вітаємо вас з реалізацією вашого проєкту.
Ми відкриті для роботи передусім з громадськими організаціями, з ветеранськими об'єднаннями, з військовими формуваннями. Зауважу, прес-центр «Рівне онлайн» співпрацює з низкою інвесторів і партнерів, яким так само, як і нам, важливо формувати в нашому краї якісне інформаційне поле.
Невеличкий ролик про людську гідність, самопожертву, самовідданість, про готовність виконувати свій обов'язок.
Ми створювалися як територіальний батальйон, але досвід війни нам підказує, що ми пройшли вже всі стадії, грубо говоря, від блокпостів до штурмових дій. Тобто ми були везде, робили все і продовжуємо виконувати далі.
У мене є от цигана там показували, він, щоб ви розуміли, з 100 метрів F1 це граната, він в відро може попасти.
Вони примушують нас не зупинятися, діяти далі і переосмислювати слово життя, в яке ми вкладаємо всі ті поняття, за які воює наша країна.
Я не знаю, чому цураються цього слова, але я пишаю, що я Поліщук, чесно я вам кажу.
Я хочу подякувати за таку ініціативу, за таке зібрання. І ще раз сказати дякую вам.
Хочеш стати оператором безпілотних систем? Тоді тобі до нас.
У нас є чіткий медіаплан по просуванню рекрутингового центру. Буде набагато більше, будуть інтерв'ю. Ми будемо залучати абсолютно всі платформи, щоб люди масово знали, що вони можуть піти, обрати для себе спеціальність і бути впевненими, що їм допоможуть всі пройти етапи на цьому шляху і потрапити, власне, туди, куди хочуть вони.
Прийшов в армію з цивільного життя, на сьогоднішній день вже командир цілої військової частини. В цілому ми зацікавлені в молодих, мотивованих людях, а все решту ми навчимо та покажемо.
Я знаю, що відбір доволі жорсткий.
Для молодої людини, яка працює за комп'ютером, нічого важкого немає. Терміни підготовки залежать просто від типу БПЛА. Напрямок безпілотних систем – це перспективний сегмент в нашому майбутньому. Все переходить на безпілотне керування.
Ті навики, які вона отримує в навчальних центрах і подальшому практичному застосуванні в бойових ситуаціях, вони не закінчаться тільки закінченням війни. Той старт та основа, яка дасть можливість розвиватися в подальшому цій людині.
Тримаємо небо разом. Перемога за нами.